Мешканці села Іванів Володимир та Наталя Богачуки відкрили пам'ятну дошку на честь сина Михайла, капітана Нацгвардії. Він загинув торік, у червні, неподалік Сєвєродонецька. Рідні, односельці та побратими вшанували пам'ять оборонця хвилиною мовчання. Обожнював футбол, риболовлю, любив друзів та поважав батьків, розповідає про Михайла його побратим Степан Гала. Суспільному розповідає, Мишко був хорошим другом та чудовим командиром. Незадовго до загибелі став хрещеним батьком для його дитини.
Познайомилися в військовій частині, в якій я проходив також військову службу, як і Мишко. Класний хлопець, дуже з ним багато ми в цих командировках були, разом і ночували, і ділились піщею. Ми як сім'я, кожен день ми разом по цих всіх командировках і привикли, дуже теплі у нас з ним були відносини.
Від початку повномасштабного вторгнення на Алеї Героїв у Іванові поховали п'ятьох оборонців. Прапор над могилою Михайла перший. Мама оборонця Наталя Богачук розповідає, син – друга дитина у родині Богачуків. Його народження пам'ятає, ніби це було вчора.
Але я з першого дня за нього переживала якось. Такий був гарненький, білесенький. Очі в нього такі, як небо, були голубі. Дуже гарна була дитина.
Батько нацгвардійця Володимир Богачук розповідає, син дуже хотів бути військовим.
Він захоплювався службою. Він, це його було так само, можна сказати, як, як хобі. Він хотів цього, його ніхто не заставляв. Я кажу: син, давай, може, покинеш, не будеш ти. Ні, па, я сказав, що я буду воєнним, і все.
Як мати просила, син, може, ну якось не поїдеш, все. А він говорив, а як мої побратими, як мої хлопці, як на мене будуть дивитися? Ну, я ж, каже, ще не одружений, в мене дітей нема, тільки й таким, як мені їхати.
Володимир Богачук каже, син загинув шістнадцятого червня на Луганщині внаслідок авіаудару.
З яким він вчився, говорили, щоб його з себе там вивести, наприклад, це треба дуже самому великі нерви мати, щоб його.
Тоді ракетна атака забрала життя ще трьох нацгвардійців – Дмитра Лещенка, Івана Федоренка та Вадима Варави. Болісно пережила втрату брата і сестра Інна Богачук. Розповідає, зростали разом, були дуже близькими, проводили час та мали спільних друзів.
Ми дуже цінували один одного, ми завжди допомагали один одному. Я знала, що в мене є мужнє плече, на яке я можу спертися і отримати підтримку. Навіть на відстані, коли він був в зоні АТО, наприклад, він завжди мені допомагав. Важко дуже тим, що я думала, що кожні мої якісь там події в житті ми завжди будемо переживати разом, а я розумію, що його немає, я не знаю, куди зателефонувати, куди бити, куди кричати. Важко дуже сильно.
Інна розповідає, Михайла Богачука посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня та присвоїли звання капітана. Андрій Коник, Андрій Нєсєров, Суспільне новини, Вінниччина.